Монтували отаку сонячну станцію. Потужність її 10,5 кВт, сьогодні вітряно. 3 березня, закінчили ми монтаж, здали вже замовнику. Зараз обійду, покажу, як воно виглядає. Загальний вигляд. 18 штук, Trina Solar, 605 Вт. Панельки величенькі. 6 рядів, 2 стрінги, 3 ряда один стрінг, 3 ряда інший стрінг. У нас плоский дах, система кріплення баластна. Ми не прив'язувались до даху повністю. Груза, ферми. Така ферма. Це заземлення зроблено, все прозвонено повністю. З'єднані, бачите, ряди. 1, 2, 3, 4. В гофрі. Всі кабелі в гофрі. Це зроблено для зменшення вітрового навантаження. Для того, щоб воно не піддувало. Бачите, у нас там поле. Не піддувало і не піднімало ті панелі. Все змонтовано якісно, все прозвонено, все перевірено. Гумові коврики під кожен баласт. Все вирівняно. Один ряд тільки змістили, бо тут димар. Сюди трошки. Він буде затягнути цей стрінг буквально 2 годинки зранку. Все. 2 годинки зранку. Цей стрінг буде вже повністю повноцінно працювати. Інвертор потужністю 12 кВт, батарейки 15 кВт, все деє повністю. Пішли гофрою, заземлення показує. Бачите, зроблено заземлення. Пішли вниз. Так, да. Так, тепер спустилися вниз. Отака у нас картина, бачите, кліпса, гофра. Значить, це заземлення йде, а це плюс-мінус з двох стрінгів. Ну, два плюса і два мінуса. Підняли. Тут уже рубіроїд підклали, бо не було гумових ковриків. Зробили так, щоб водичка могла проходити, сніг там не засипав дуже сильно. Ожеледиця там, ну, щоб його не прихватувало. Скажімо так, я думаю, що досі доволі непоганий варіант. Так, ну і пішли вниз. Бачите, де немає болтів, де не з'єднано, то воно взагалі як в короб, як в кабель-канал лягло собі, де і все. Там, де є болти, трошки воно топориться. Все зафіксовано, все чітко. Повністю. Відосик у нас пішов?
Да.
Ну, все правильно.